Ось наша булочка. Завтра будемо її нести в ветлікарню до хірурга. У неї не проходить запалення десен і зубів. І почали кровоточити. Краплі ці дорогі теж не допомагають. Завтра хірург подивиться і скаже, скільки її удаляти зубів, як удаляти, скільки це буде коштувати, бо там теж дуже дорого. І зуб є п'ятсот, і зуб є двісті, і зуб є до ста гривень. В общем, завтра все розрішиться. Так вона не може їсти. Ми її вже й обезболювали, і пробуємо, і той даємо, і то даємо, і вона не може їсти, і кровоточать дьосна. Що це таке за якась така в неї інфекція в роті? Ну, сказали в лікарні, що зараз дуже багато котиків страдають цими гінгівітами.